Юридичний подкаст від «Ваш Юрист». Корисні поради від адвокатів, аналіз нових законів та важливих судових рішень. Допомагаємо вам розібратися у правових питаннях зрозумілою мовою.
Ви слухаєте юридичний подкаст. Мене звати Валерій Пономаренко, я практикуючий адвокат. І тема епізоду сьогодні – корпоративні конфлікти в українських компаніях. Як захистити бізнес. Розберемося, що це таке, які бувають види конфліктів, згадаємо реальні українські кейси останніх років та обговоримо, чому виникають такі ситуації. Головне, поговоримо про те, як їх попередити і що робити, якщо конфлікт вже розгорівся. Спочатку з'ясуємо базове, що саме ми маємо на увазі під корпоративним конфліктом. Це термін, яким юристи називають внутрішні суперечки в компанії, простіше кажучи, коли між співвласниками чи керівниками одного бізнесу виникає серйозний спір. Говорячи ще менш офіційно, корпоративний конфлікт – це коли ваш бізнес-партнер раптом стає опонентом у боротьбі за вплив, гроші або контроль над компанією. В таких ситуаціях сімейна ідилія співзасновників чи акціонерів порушується, з'являються суперечки, взаємні звинувачення, блокування рішень, а інколи справа доходить і до судів або навіть силового протистояння. На жаль, для бізнесу це завжди болюче. Компанія може втратити керованість, зіштовхнутися з репутаційними ризиками, відлякати інвесторів чи партнерів. Якщо конфлікт затягується, власник може втратити свій бізнес чи контроль над ним, а підприємство стати сумнівним партнером для клієнтів. Корпоративні конфлікти – це не новинка і не якась унікальна українська проблема. Такі суперечки існують стільки, скільки існує бізнес у всьому світі, проте в українських реаліях вони мають свої особливості. За останні десятиліття ми бачили чимало гучних корпоративних війн, де сторони залучали всі можливі методи – від судових позовів до адміністративного ресурсу, а подекуди і відверто рейдерських схем, щоб узяти гору над опонентом. Це сумна правда, адже іноді в хід ідуть не тільки правові інструменти, а й недружні дії та порушення прав однієї з сторін. Варто також згадати, що останнім часом, особливо під час війни, ландшафт корпоративних конфліктів дещо змінився. З одного боку, бізнес зіштовхнувся з новими викликами – бойові дії, втрата ринків, фінансовий стрес – усе це могло б породжувати нові конфлікти між співвласниками. З іншого боку, статистика показує, що у 2023 році кількість судових справ щодо рейдерства в Україні суттєво зменшилася. Можливо, перед лицем зовнішньої загрози деякі бізнес-партнери стали більш згуртованими, відклавши суперечки заради виживання компанії.
Але, на жаль, не всі. Корпоративні конфлікти нікуди не зникли, просто набули нових форм. Отже, корпоративний конфлікт – це внутрішня війна в компанії. Аби її краще зрозуміти, далі поговоримо про основні типи корпоративних конфліктів та приклади, які траплялися в українському бізнесі. Корпоративні конфлікти бувають різними за складом учасників і причинами. Давайте розглянемо найпоширеніші типи. Класика жанру – це конфлікт між засновниками, співвласниками. Ситуація: є двоє або кілька друзів-партнерів, які разом заснували бізнес. Спочатку всі на одній хвилі, але з часом між ними виникають розбіжності щодо стратегії розвитку, розподілу прибутку, ролей у компанії чи навіть особистих амбіцій. Особливо ризиковано, коли двоє співзасновників мають по 50%. Така рівність може призвести до тупика, так званий дедлок. Жоден не має вирішального голосу, якщо вони посваряться, компанія фактично паралізована. Один із реальних кейсів – це конфлікт навколо відомої мережі гаджет-ретейлу «Цитрус» в Одесі. Влітку 2020 року між двома співзасновниками Григорієм Топалом і Дмитром Зінченком, кожному належало по 50% бізнесу, спалахнула справжня війна. Зінченко звинуватив партнера в рейдерстві, мовляв, той незаконно перебрав на себе контроль. Дійшло до того, що служба безпеки «Цитруса» не пускала Зінченка в офіс. Уявіть собі, співвласник компанії не може потрапити на робоче місце через конфлікт із іншим власником. Це є типовий конфлікт між засновниками і, на жаль, подібне трапляється. Ще одна гучна історія – це багаторічна війна навколо київського торгово-розважального центру «Скаймол». Тут конфлікт почався ще у 2010-х, тож згадаємо його як повчальний. Естонський інвестор Хілар Тедер будував ТРЦ, а український бізнесмен Андрій Адамовський фінансував частково будівництво, домовившись стати партнером. Згодом між ними виник конфлікт за контроль. Тедер звинувачував Адамовського у рейдерстві, мовляв, український партнер через юридичні схеми привласнив собі частку в проєкті, а Адамовський наполягав, що діяв законно, бо естонець порушив умови договору. Цей конфлікт тягнувся 9 років із судовими процесами в Україні, на Кіпрі і у Лондонському суді. Лише близько 2018 року сторони нібито досягли мирової угоди, за якою ТРЦ мав повернутися під контроль початкового інвестора Тедера. Але яку ціну за той час заплатили обидва? Торговий центр встиг частково втратити позиції на ринку, репутація постраждала, інші проекти Тедера в Україні теж опинилися під питанням.
Це приклад міжнародного корпоративного конфлікту, коли партнер з-за кордону і локальний партнер не поділили бізнес. На рівні малого, середнього бізнесу теж буває схоже, скажімо, ви залучили іноземного співінвестора, але не прописали чітко всіх умов. Конфлікт може вилитися в арбітраж за кордоном, що дуже дорого та довго. Інший вид, коли у ваш бізнес заходить інвестор, приватний фонд венчур чи просто фізична особа, і з часом між ним та засновниками виникають тертя. Зовнішній інвестор може вимагати більше контролю або бути незадоволений тим, як ведуть справи засновники, або ж компанія не виконала умов, обіцяних інвестору. Наприклад, конфлікт між американським фондом ACP та українським холдингом G&T Group навколо великого зернового терміналу в Одеському порту. Американці дали кредит українській групі, але після початку війни бізнес опинився у скруті і не міг обслуговувати борг. Зазвичай західні кредитори під час війни йдуть на зустріч українським компаніям, розуміють форс-мажор. Тому бізнес-спільнота була здивована, коли ACP почав агресивно стягувати борг із G&T, ініціювавши вилучення заставного майна, тобто фактично намагаючись перебрати контроль над терміналом. Цей конфлікт розгорівся наприкінці 2022 року і набув резонансу, бо до нього, за даними ЗМІ, виявилися дотичними навіть відомі політики. Схожа ситуація може трапитися із меншим бізнесом. Наприклад, ви взяли інвестиції, а далі не зійшлися характерами з інвестором чи не виконали план, і почалося протистояння. Наступний вид – це конфлікт між управлінцями та власниками. Тут мова про ситуацію, коли топ-менеджер чи директор компанії виступає в конфронтації з власниками або між собою конфліктують групи менеджерів. Наприклад, генеральний директор може не знаходити спільної мови з радою директорів чи засновниками. Власники вимагають одних дій, а найнятий керівник має інше бачення. Або ж декілька впливових менеджерів ділять сфери впливу в компанії. В українських реаліях часто власники і є директорами, але у більших фірмах чи міжнародних такі конфлікти можливі. Один із прикладів на слуху – це авіакомпанія МАУ. Там конфлікт виник на рівні акціонерів і менеджменту. Наприкінці 2021 року співвласники МАУ, олігарх Ігор Коломойський та бізнесмен Арон Майберг вступили в затяжну суперечку. В результаті президент авіакомпанії фактично опинився між двох вогнів і заявляв, що став заручником конфлікту між власниками. Менеджмент не міг ефективно працювати, поки акціонери ділили вплив.
Для середнього бізнесу теж реальна ситуація. Скажімо, ви найняли керуючого директора, а він почав конфліктувати з вами або інтригувати за спиною. Це теж корпоративний конфлікт, який треба вирішувати. Далі конфлікт із міноритарними акціонерами. Ще один тип, коли є мажоритарний власник з контролюючим пакетом і міноритарій, менші пакети акцій чи часток. І між ними виникає протистояння. Часто причина – це те, що міноритарні співвласники відчувають, що їхні права утискають, не допускають до управління, не платять дивіденди, розмивають їхню частку або ухвалюють рішення за їхньою спиною тощо. З іншого боку, буває і навпаки, коли дрібний акціонер блокує важливі рішення, шантажує судовими позовами, аби змусити більших викупити його частку за завищеною ціною. В українській історії найбільш відомий приклад – це Укрнафта. Там довгі роки був конфлікт між двома групами акціонерів. Державна компанія НАК «Нафтогаз» мала більше 50% акцій, а група приватних інвесторів, пов'язаних з Ігорем Коломойським, близько 42% акцій. Хоча держава формально контролювала Укрнафту, фактично менеджмент компанії був під впливом міноритаріїв приватної сторони. Внаслідок цього виникали постійні спори, скажімо, хто має право на газ, видобутий Укрнафтою, та на прибутки від його продажу. Предметом однієї з найбільших суперечок став обсяг в 9 мільярдів кубометрів газу, видобутого компанією у 2007-2013 роках. Державний «Нафтогаз» і міноритарії Укрнафти судилися, кому належить цей газ і виручка за нього. Роки судів так і не розв'язали повністю проблему. Сторони не раз намагалися укласти мирову угоду, востаннє якраз перед початком Великої війни в лютому 2022-го, але не встигли. Зрештою, восени 2022 року держава вдалася до радикального кроку. В умовах воєнного стану провідні підприємства, зокрема Укрнафту, були рішенням РНБО передані у власність держави. Тобто фактично відбулося примусове викуплення акцій у міноритаріїв, аби компанія працювала на оборону країни. Це дуже специфічний випадок, обумовлений війною, але показовий. Конфлікт між мажоритарієм і міноритаріями може тривати роками і суттєво шкодити роботі компанії, аж доки не втрутиться хтось третій, в даному разі держава. Існують також конфлікти із залученням третіх сторін або особливі випадки. Наприклад, конфлікт із державними органами щодо корпоративних прав, скажімо, Антимонопольний комітет блокує угоду, як було з кейсом Мотор Січі. Про це згадаємо далі. Завод Мотор Січ у Запоріжжі – це легендарне підприємство авіабудівної галузі.
Тут цікавий випадок. Конфлікт розгорнувся навколо продажу контрольного пакету акцій іноземному інвестору. У 2017 році багаторічний власник «Мотор Січ» В'ячеслав Богуслаєв продав 56% акцій китайському холдингу. Здавалося б, китайці мали стати новими співвласниками. Але українська держава втрутилася. Антимонопольний комітет і силові органи заблокували операцію, посилаючись на порушення та загрози, мовляв, стратегічне підприємство може перейти під контроль іншої країни. Акції, які купили китайські інвестори, спочатку заморозили, а потім суд арештував їх. Фактично, китайська сторона не змогла реалізувати свої права власника, натомість Богуслаєв лишався де-факто контролером заводу. Ця невизначеність тривала роками і переросла у міжнародний конфлікт. Інвестори з Китаю подали міжнародний позов проти України, вимагаючи кілька мільярдів доларів компенсації за блокування угоди. Ситуація остаточно вибухнула у 2022 році. В жовтні СБУ заарештувала Богуслаєва, звинувативши його в держзраді постачання двигунів для російської авіації. А за місяць у листопаді 2022-го «Мотор Січ» разом з іншими стратегічними підприємствами була передана у власність держави в рамках тих самих воєнних заходів. Тут ми бачимо трикутник конфлікту: колишній власник проти нового інвестора проти держави. Компанія кілька років фактично була в підвішеному стані, ніби й продана, але покупець прав не отримав. Цей прецедент багато обговорювали. Одні казали про захист нацбезпеки, інші – про поганий інвестиційний клімат. Урок для бізнесу, що якщо в структурі власності є нерезиденти чи стратегічні інтереси, корпоративний конфлікт може вийти на рівень державної політики. А в дрібнішому масштабі конфлікти з іноземними інвесторами чи партнерами часто складні, бо залучаються міжнародні суди, різниця в культурах ведення бізнесу і так далі. Звісно, це лише кілька прикладів, були й інші, і конфлікт акціонерів у Приватбанку після націоналізації, і скандали навколо агрохолдингів, наприклад, колапс агрокомпанії «Мрія» у 2014-му, і конфлікти в IT-бізнесі. Але наведені кейси дають уявлення, наскільки різними можуть бути корпоративні конфлікти, де від сімейної сварки двох партнерів і до багаторічних воєн олігархів і держави. Отже, сьогодні ми з вами розглянули, що таке корпоративний конфлікт, якими вони бувають, і розібрали кілька яскравих українських прикладів від війни засновників у мережі «Цитрус» до багаторічної боротьби держави з приватними акціонерами «Укрнафти».
Ці історії показують, наскільки різноманітними, болючими і руйнівними можуть бути конфлікти у бізнесі. Але найголовніше – розуміти, чому взагалі виникають такі суперечки. Саме цьому ми присвятимо наступний епізод, де будемо розбиратися у причинах корпоративних конфліктів. Чекайте найближчими днями наступну частину даної теми. На сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!